Ну ж бо, дітки, не лініться, всім навколо посміхніться і вперед назустріч справам, хай цей день буде яскравим. Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Рада вас вітати! Сьогодні до нас завітала гостя. Давайте ви послухаєте загадку та відгадаєте, хто вона. У лісі живе, хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на травичку, носить все вона горішки в золоту свою скарбничку. В неї очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У дуплі живе вона. Дітки, хто це? Так, це білка. Малята, давайте подивимось, як живе білочка. Дітки, а я знаю дуже цікавий вірш якраз про нашу гостю. Він так і називається «Білочка». Вірш написала Галина Демченко. Давайте усі разом його послухаємо.
Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Дітки, пригадайте, де живе білочка? Так, білочка живе у зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Соснячок – це ліс, в якому ростуть лише сосни. Сосна – це дерево, на якому живе білочка. А лагідно цей ліс називають соснячок. А що ж наша білочка гризе? Правильно, дітки, вона гризе горішки, і гриби, і шишки. Малята, давайте повторимо цей вірш разом зі мною. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Дітки, подивіться на білочку і скажіть, вона велика чи маленька? Якого кольору у неї хутро? Рудого. А який хвіст у білочки? Великий та пухнастий. Молодці. А які оченята у білочки? Вони схожі на крапельки дощика, круглі та трішки звужені. Малята, а зараз повторимо вірш з дівчатками. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Дітки, скажіть, а ви бачили білочку? Може, в лісі або в парку? А зараз давайте повторимо вірш з хлопчиками. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки.
Малята, скажіть, вам сподобався цей вірш про білочку? Я гадаю, що так. Малята, ви розумнички. Ми гарно сьогодні з вами попрацювали, вивчили вірш. Як називається вірш? Тепер ви зможете його розказати своїм батькам, друзям. На цьому наша зустріч завершується. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!